Вітаю, мої друзі!
Deus abençoe.
Нехай Бог благословить усіх вас.
Que o Espírito Santo venha dar entendimento para que todos tenham compreender a sua palavra santa, para que todos possam ter a fé necessária para agir
Нехай Святий Дух прийде, щоб дати усвідомлення, щоб кожен зрозумів Його святе Слово, щоб кожен міг мати необхідну віру, щоб діяти згідно
de acordo com a vontade de Deus.
з волею Божою.
E quando a gente fala de acordo com a vontade de Deus, puxa vida, isso é muito forte, porque Jesus nos ensina a orar, ele diz, vós orareis assim:
І коли ми говоримо, що стосується згідно волі Божої, це, дивіться, це щось таке дуже сильне. Тому що Ісус вчить нас молитися. Він каже, ось ви будете молитися так.
Pai nosso que estás
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя.
santificado seja o teu nome, e venha o teu reino, e seja feita a tua vontade. Quer dizer, antes de pedirmos para nós o pão nosso de cada dia, de pedirmos para que Ele nos perdoe os nossos pecados, como perdoamos os nossos também devedores,
Іншими словами, перш ніж ми просимо нашого хліба насущного, просити пробачити нам наші гріхи, як ми також прощаємо наших боржників, Він каже нам молитися Отцю, щоб Його царство могло прийти в цей світ, щоб Його воля була виконана.
ele manda que nós oremos ao Pai para que o reino dele venha a este mundo, para que então a vontade dele seja. E você sabia, uma das coisas que mais frustra
І ви знали одну з речей, яку, яка найбільше засмучує пастора, і я говорю як пастор, що мене засмучує, що змушує мене бути, так би мовити, пригніченим, засмученим.
o pastor, e eu falo como pastor, que me frustra, que me faz assim, abatido, me faz abatido, exatamente isso.
Саме це,
É a gente não ver a der, o derramamento do Espírito Santo sobre as pessoas.
що коли ми не бачимо цього виливу Святого Духа на людей,
Pelo que se tem falado, ensinado, proclamado pelo mundo inteiro,
з того, що було сказано, навчено, проголошено по всьому світі, мало людей, які отримали Святого Духа.
são poucas as pessoas que têm recebido o Espírito E sem o Espírito Santo não há como a pessoa manter-se salva.
І без Святого Духа немає можливості для людини залишатися в безпеці, знаєте, саме що стосується гарантії спасіння, тому що вона може бути врятована в останній момент свого життя.
Porque ela pode ser salva no último momento da sua vida. No último instante ela diz, tem misericórdia de mim, Senhor.
В останній момент вона може сказати Богу: помилуй мене, Господи, і Бог змилосердиться над нею.
E Deus vai ter misericórdia dela. Mas, para mantermos a nossa salvação todo santo dia, a gente tem que guerrear contra a própria carne, contra a própria vontade.
Але, щоб підтримувати наше спасіння щодня, ми повинні, так би мовити, воювати проти власної плоті, проти власної волі, бажань.
E isso realmente tem, de, tem feito muitas pessoas desistirem da fé, A fé.
І це дійсно змусило багатьох людей відмовитися від віри.
Por quê?
Залишити віру.
Porque não querem abrir mão de vontade.
Чому? Тому що вони не хочуть відмовлятися від своєї волі. Вони не хочуть. І це реальність.
Essa é a realidade, infelizmente.
На жаль.
E há pessoas que dizem, poxa, eu estou há tantos anos na igreja, poxa, eu quero receber o Espírito Santo, eu quero o Espírito Santo, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero.
І є люди, які кажуть, ось скільки я вже в церкві, скільки років був, ось я хочу отримати Святого Духа, я хочу Святого Духа, я хочу, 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 хочу.
Mas por que que você quer?
Але чому ти цього хочеш?
Primeira pergunta.
Це перше питання.
Por que você quer o Espírito Santo?
Для чого тобі потрібен Святий Дух?
Qual é o objetivo de você receber o Espírito Santo?
Яка мета того, щоб ви прийняли Святого Духа?
Bem, eu, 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 eu quero ser salvo.
А, ну я хочу... Я хочу бути спасенним.
Então, minha amiga, se você quer salvar a sua alma, só Jesus salva a nossa alma.
Отже, мої друзі, ось, якщо ви хочете врятувати свою душу, тільки Ісус може врятувати нашу душу.
Mas, se você quer, você quer a sua alma salva, saiba que Jesus, para salvá-la, ele teve que dar a alma dele por você, por mim, por todos nós.
Але якщо ти хочеш, ти хочеш, щоб твоя душа була ось врятована, знай, що Ісус, щоб врятувати її, Він повинен був віддати свою душу за тебе, за мене, за усіх нас. Тому йому довелося пожертвувати своєю душею,
Então ele teve que sacrificar a alma dele para que a nossa alma pudesse ser salva.
щоб наша душа могла бути врятованою. І ви думаєте, що для того, щоб ми були спасенними, ми можемо вести життя, як ми хочемо?
E você acha que para que nós possamos ser salvos, nós podemos levar a vida à la volonté?
Як ви думаєте, ми можемо вести життя, виконуючи свою волю, або частину життя, виконуючи нашу волю, частину життя також намагатися виконувати волю Божу?
Você acha que a gente pode levar a vida fazendo a nossa vontade, ou parte, parte da vida fazendo a nossa vontade, parte da vida tentando fazer a vontade de Deus? Não dá.
Я не можу так, так не вийде, друзі.
Ou é ou não é. Com Deus, ou é ou não é.
Або з Богом, або не з Богом. Або це, або те.
Há dois tipos de pessoas neste mundo.
У цьому світі є два типи людей.
Os que temem a Deus,
Ті, хто бояться Бога, і ті, хто його не бояться.
que não o temem.
Хто ви?
Quem é você? Aonde você está
Так би мовити, на якій ви стороні у цьому тексті?
quadrada?
Ви та людина, яка боїться Бога, чи та людина, яка не боїться Бога?
Você é aquela pessoa que teme a Deus ou você é uma pessoa que não teme a Deus?
Отже, ваші погляди, ваші волі, ваші пожадливості, ваші бажання, ваші примхи, ваші мрії,
Então, suas atitudes, suas vontades, suas cobiças, seus desejos, suas concupiscências, seus sonhos, se não estiverem enquadrados dentro da vontade de Deus, eles serão frustrados.
якщо вони не обрамлені Божою волею, тоді рано чи пізно ви будете розчарованими. Подивіться, що апостол Павло під керівництвом Святого Духа говорить щодо християн взагалом.
Veja só o que o apóstolo Paulo, orientado pelo Espírito Santo, fala com respeito aos cristãos em geral.
Він каже так. Ось подивіться, який це сильний текст.
Ele diz assim, olha, olha que texto maravilhoso.
Він каже так.
Ele diz assim: não vos prendais, não se apegai a um jugo desigual com os infiéis.
До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Ви це можете прочитати у другому посланні Коринтян, у розділі шостому, починаючи з вірша чотирнадцятого.
Você pode ler aí, segundo Coríntios, capítulo seis e versículo quatorze.
І з вірша чотирнадцятого.
A partir do versículo quatorze.
Він каже так: до чужого ярма, ось, тобто не беріться, не впрягайтесь
Ele diz assim: não vos prendais, quer dizer, não vos apegais a um jugo desigual com os infiéis?
із невірними? І невірні – це ті, хто не бояться Бога.
Infiéis são os que não temem a Deus.
Отже, якщо ви людина, яка боїться Бога, ви не можете бути прив'язані до когось, до будь-кого, особливо до невірних.
Então, se você é uma pessoa que teme a Deus, você não pode ser ou estar apegada ou apegada com quem quer que seja, especialmente aos infiéis, ligada com aquelas amizades que você sabe que só conduzem para o mal.
Знаєте, бути пов'язаним із тими, так би мовити, дружніми відносинами, які, як ви знаєте, призводять лише до зла.
Não vos prendais a um jugo desigual com os infiéis, com os que não temem a Deus.
До чужого ярма не впрягайтесь з невірними або тими, хто не боїться Бога. Чому?
Porque que sociedade, olha a pergunta dele, que sociedade tem a justiça com a injustiça?
Тому що ось написано, дивіться, яке питання. Бо що спільного між праведністю та беззаконням?
Que sociedade tem o infiel com o infiel?
Яка спільність може бути між праведністю та беззаконням?
Que sociedade tem, que união tem, que amizade há entre os que temem a Deus e aqueles que não temem a Deus?
Яка спільність може бути, яка може бути єдність, дружба, знаєте, між тими, хто боїться Бога, і тими, хто не боїться Бога?
É isso que ele está falando.
Тут він про це говорить.
E que comunhão há,
Або яка,
ou que comunhão tem a luz com as trevas?
ось він далі продовжує, або яка спільність у світла із темрявою? Це дуже сильно.
Isso é muito forte. Isso é muito, muito glorioso.
Це дуже-дуже славно. Тому що це відокремлює
E separa o joio do trigo.
кукіль від пшениці. Хто є пшениця, той пшениця.
Quem é joio é joio, quem é trigo é trigo.
Хто кукіль, той кукіль.
E eles não podem estar juntos.
І вони не можуть бути разом. Він так каже.
Ele diz assim, e que concórdia,
Далі. Яка згода?
que concórdia há entre Cristo e Belial?
Яка згода в Христа з Беліяром?
Belial é o diabo.
Беліяр – це дьявол.
Ou que parte tem o fiel com o infiel?
Або яка частка вірного з невірним?
<laughs> Forte, né?
Це дуже сильно, чи не так?
E que consenso tem, olha só, que consenso tem o templo de Deus com os ídolos?
Ось, дивіться далі. Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами?
Os ídolos.
Ідолами.
Ídolos não são só, não são somente aqueles, aquela, aqueles deuses de pau, de pedra e de metal, não.
Ідоли – це не тільки ті, знаєте, боги, які були там із дерева, каменю, метала.
Ídolo é qualquer <clears throat> um jogador pode ser o seu ídolo.
Ідоли – це будь-що, будь-хто. Ось, наприклад, гравець може бути кумиром, футболіст, якась відома людина, інфлюенсер може бути вашим кумиром.
Um jogador de futebol, uma pessoa famosa, um influenciador pode ser o seu ídolo. E que tem você
І що ти маєш спільного із цим кумиром, якщо ви від Бога?
e esse ídolo? Você é de Deus.
Você é de Deus.
Ви від Бога, у вас є Господь ваш, виключно Господь Ісус Христос.
Você tem como seu Senhor, exclusivamente, o Senhor Jesus Cristo.
І ви хочете виконувати Його волю.
Você quer fazer a vontade dele.
Ваші думки зосереджені на виконанні Його волі, а не на ваших бажаннях.
Seus pensamentos estão voltados para fazer a vontade dele, não os seus, as suas vontades.
Ось яку роль має вірний з невірним?
Que parte tem o fiel com o infiel?
Яку спільність має вірний із невірними?
Eles são separados. Não há como. Ele diz, porque vós, olha só, vós sois templo do Deus vivente, o Deus vivo, como Deus disse, neles, neles, quer dizer, dentro deles, habitarei, que é o Espírito Santo.
Ніяк. Ось написано, немає можливості. Ось подивіться. Він каже далі. Бо ви храм Бога живого. Бога живого. Як Бог прорік, поселюсь. Ось серед них, він сказав, всередині них. Поселюсь серед них, Дух Святий.
Quando a pessoa recebe o Espírito Santo, é assim.
Коли людина отримує Духа Святого, це так відбувається. Ось поселюсь серед них і ходитиму.
Neles habitarei e entre eles andarei. <laughs> Maravilha, isso é maravilhoso.
Це дуже прекрасно.
E eu serei o seu Deus, e eles serão o meu povo.
І буду їм Богом. А вони будуть народом моїм. Іншими словами, немає ніякого будь-якого зв'язку, союзу між
Quer dizer, não há qualquer ligação, união, conexão entre a luz e as trevas.
світлом і темрявою.
Não há como combinar o incrédulo com o verdadeiro cristão.
Немає ніякого способу поєднати невіруючого зі справжнім християнином.
Não há como combinar a luz com as trevas.
Немає ніякого способу поєднати світло із темрявою.
Não há.
Немає. Або якщо ти світло,
Ou se você é luz, então você jamais vai combinar com as trevas, que é o casamento, por exemplo.
ось тоді ти ніколи не зможеш з'єднатися із темрявою. Це, наприклад, як у шлюбі.
Quantas pessoas nesse momento devem estar ouvindo essa mensagem, falando, realmente, o meu casamento foi, tem sido um fracasso.
Скільки людей прямо зараз, мабуть, слухають це повідомлення і кажуть, ось насправді мій шлюб був невдалим.
Por quê?
Чому? Тому що одна людина була від Бога, а інша ні.
Porque uma pessoa era temente a Deus, a outra não era.
І тому немає зв'язку між світлом і темрявою.
Não há ligação entre a luz e as trevas.
Немає зв'язку між тими, хто боїться Бога, і тими, хто не боїться Його.
Não há ligação entre os que temem a Deus e os que não o temem.
Він каже тут.
Ele diz aqui, ele diz, por isso, aqui, versículo dezesseis, vou ler o, o que eu tinha lido.
Він каже так далі. Я продовжу далі прочитати тут, що я читав, шістнадцятий вірш.
Que consenso tem o templo de Deus com os ídolos?
Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами?
Quer dizer, nós somos o templo de Deus.
Ось коли ти, як цей Божий храм, ти жива церква Божа, коли в тебе є Святий Дух.
Você, quando você tem o Espírito Santo, você é o templo de Deus, você é a igreja viva de Deus. Você é, são, é, faz parte das pedras vivas do templo de Deus.
Ти є частиною живих каменів храму Божого. Ти людина Божа.
Você é uma pessoa de Deus.
Тому що Бог всередині тебе.
Porque Deus está dentro de você. Então, quem tem o Espírito Santo não é aquela criatura que simplesmente fala em línguas estranhas, que expulsa demônios, profetiza, etcétera.
Отже, хто має Святого Духа, це не те творіння, яке просто, знаєте, говорить ангельськими мовами або виганяє демонів, пророкує і так далі.
Não.
Ні.
Quem tem o Espírito Santo tem o caráter de Deus,
Той, хто має Святого Духа, має характер Божий,
tem o pensamento de Deus, tem a mente de Cristo.
має думки Божі, має розум Христа.
A mente de Cristo.
Розум Христа. Ісус ходив посеред грішників, проповідуючи слово, зцілюючи хворих.
Jesus andava no meio dos pecadores, pregando a palavra, curando os enfermos.
У нього не було близькості, у нього не було, так мовити, дружби чи конкретного спілкування із невіруючими, тими, хто не боявся Бога.
Ele não tinha intimidade, ele não tinha é, amizade ou convívio com os incrédulos, os que não temiam. Ele andava no meio dos pecadores, pregando, falando, ensinando, tentando salvá-los.
Він ходив посеред грішників, проповідуючи, розмовляючи з ними, навчаючи їх, намагаючись врятувати їх. Він точно не поєднувався із колективами плотських людей.
Ele não se sentava à mesa dos escarnecedores, de jeito nenhum. Ele sabia o que estava fazendo em relação às demais pessoas.
Він знав, що він робить по відношенню до оточуючих людей його.
Então, aqui diz:
Отже, тут сказано,
vós sois o templo de Deus vivo, o templo do Deus vivente.
що ви є ось храмом Бога живого. Ось храм Бога живого, як Бог прорік.
Como Deus disse, neles habitarei e entre eles andarei, e eu serei o seu Deus, eles serão o meu povo.
Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм.
Por isso, saí, é uma ordem, saí do meio deles, apartai-vos, diz o Senhor, e não toqueis nada de imundo, e eu vos receberei.
Тому, дивіться далі, ми бачимо це прямо наказ. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтеся нечистого, і я вас прийму.
E serei para vós pai, e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso.
І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель.
Puxa vida, isso é muito bonito.
Ось як це сильно, як це дуже славно, це просто не передати словами.
Isso é uma coisa extremamente... Eu estava orando, e eu sempre oro o Pai Nosso, e eu, quando eu falo, meu Pai,
Я молився і завжди молюся Отче наш. І я коли говорю мій Отець, Отче мій, ось я розмовляю зі своїм батьком.
eu, eu, eu estou falando com meu Pai.
Я розмовляю з тим, хто мене породив.
Eu estou falando com aquele que me gerou,
Той, хто народив мене.
aquele que me pariu. Isso mesmo, o Espírito Santo nos pariu para que pudéssemos ter o privilégio de chamá-lo de Pai.
Саме так Святий Дух народив нас, щоб ми могли мати привілей називати Його батьком.
Pai nosso que Então, isso me alegra.
Ось Отче наш, що є на небесах. Отже, це мене робить щасливим, це привілей.
É um privilégio.
Він мій Господь, Він мій Бог.
Ele é meu Senhor, Ele é o meu Deus, mas, sobretudo, Ele é o meu Pai.
Але, перш за все, Він мій батько.
E Ele é o seu Pai, se é que você o tem dentro de si.
І Він твій батько, якщо Він всередині тебе.
E com essa condição, ainda que hajam problemas na sua vida, você enfrente problemas, dificuldades, lutas, tudo isso vai passar, tudo isso vai acabar, cedo ou tarde.
І з цією умовою, навіть якщо у вашому житті є проблеми, ви стикаєтеся з проблемами, труднощами, боротьбою, усе це пройде. Все це рано чи пізно закінчиться. Ми всі стикаємося з проблемами.
Todos nós enfrentamos lutas.
І Бог навіть дозволяє нам зіткнутися, так би мовити, з боротьбою, щоб ми не почали дрімати у вірі.
E Deus até permite que nós enfrentemos lutas para que não venhamos cochilar na fé. É isso aí, cochilar.
Ось і все. Знаєте, дрімати у вірі.
Para que a gente não venha, sabe, relaxar na fé.
Щоб ми не перейшли, знаєте, до такого моменту, де розслабимося у вірі.
Para que a nossa comunhão com Ele não seja nunca, jamais, em tempo algum, interrompida.
Щоб наші відносини з ним ніколи, ніколи в будь-який момент не перервалися.
Minha amiga, meu amigo, se a amizade que você curte, se as amizades que você curte, são pessoas que não têm nada a ver com a sua fé, com o seu Deus, com o temor que você tem para com Deus, ele diz aqui, fuja, saí do meio deles, saí do meio deles, apartai-vos, diz o Senhor, e não toqueis nada imundo, e eu vos receberei, e eu serei para vós Pai, Pai,
Мої друзі, якщо дружба, якою ви насолоджуєтесь, якщо дружба, яка вам подобається, це люди, які не мають нічого спільного із твоєю вірою, з твоїм Богом, ось зі страхом Божим, який ти маєш до Бога, він каже тут що? Біжи, вийди спосеред них, вийди спосеред них, відвернися, говорить Господь, і не торкайся нічого нечистого. І я вас прийму, і буду я вам за отця. Отцем буду, а ви за синів і дочок.
e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso.
Мені будете, говорить Господь Вседержитель.
Está escrito isso aí.
Це написано там.
Eu vou deixar esse texto aí, reservado.
Я залишу вам цей текст, так би мовити, зарезервованим.
Você pode ler o tempo que você quiser.
Ви можете читати потім.
Mas você quer receber o Espírito Santo?
Але ви хочете отримати Духа Святого?
Bispo, eu quero receber, eu tenho sede.
Єпископе, я хочу отримати. Я хочу, так би мовити, пити цю воду живу.
Então, fuja daqueles amigos inimigos.
Отже, тікайте від тих друзів і ворогів.
Fuja, fuja, saia fora.
Біжіть, біжіть, ідіть звідти і покладіть свою голову на сто відсотків у священне Писання, в те, що Бог обіцяє, в те, що Бог просить, щоб потім ти прийшов до нього і був готовим, готовим прийняти Духа Божого.
E coloque a sua cabeça cem por cento nas Escrituras Sagradas, no que Deus promete, no que Deus requer, para que você, então, venha estar preparada, preparado para receber o Espírito de Deus. Nós falamos no domingo passado para as pessoas irem na igreja preparadas para receber o Espírito Santo e cobrar de Deus, está aqui escrito, ele prometeu.
Минулої неділі ми говорили про те, коли люди йшли до церкви, щоб вони були готовими прийняти Святого Духа і могли у Бога просити.
Nós temos esse direito de cobrar de Deus aquilo que ele prometeu.
Це написано тут. Ось Господь обіцяв. Ми маємо право просити у Бога, так мовити, цю плату за те, що Він обіцяв.
Você tem o direito de cobrar de Jesus. Se você crê em Jesus, você tem o privilégio, o direito de receber o Espírito Santo.
Ви маєте право кликати до Ісуса. Якщо ви вірите в Ісуса, у вас є привілей, право отримати Святого Духа.
Você tem. Eu não fui privilegiado, não.
У вас є.
Ele privilegia qualquer pessoa que crê na sua palavra e, e busca e, e vai honrá-la, executá-la, como fez Abraão.
А ми не були привілейованими, ні. Але Він надає нам привілей кожному, хто вірить у Його Слово і шукає, і буде вшановувати Його, виконувати Його волю, як це зробив Авраам. Але Авраам повинен був, щоб виконати волю Божу, Слово Боже, він спочатку повинен був відмовитися від своєї землі, своєї спорідненості, дому свого батька.
Mas Abraão teve que, para executar a vontade de Deus, a palavra de Deus, ele teve primeiro que abrir mão da sua terra, da sua parentela, da casa de seu pai. Ele deixou tudo para trás.
Він залишив усе позаду. Усе позаду.
Tudo para trás. E não permitiu que o, o seu filho voltasse à terra.
І не дозволив своєму синові повернутися на свою землю.
Mandou um servo buscar uma esposa para o seu filho, mas não deixou o seu filho ir lá buscar, escolher a sua própria esposa, sua própria esposa.
Він послав слугу, щоб отримати дружину, знайти дружину своєму синові. Але він не дозволив своєму сину піти туди, щоб його там забрали.
Não.
Він сказав: ні, ось, іди туди і знайди дружину для мого сина, але не дозволяй моєму сину повертатися туди.
Vai lá e busca uma esposa para o meu filho. Mas não deixe meu filho voltar.
Я цього не хочу, зовсім не хочу.
Não quero, de jeito nenhum. Quer dizer, Abraão tinha o cuidado de não deixar o seu filho, filho da sua velhice, o seu filho tão amado, o seu filho Isaac, que ele ofereceu em sacrifício para Deus.
Іншими словами, Авраам був обережним, щоб не залишити свого сина, сина, так би мовити, старості своєї, свого улюбленого сина, свого сина Ісаака, якого він приніс у жертву Богові. Ні, він не хотів ризикувати, щоб дозволити йому приєднатися до невіруючих, які були там, на його землі, з ідолопоклонством, яке було там, на його землі.
Não, não queria correr esse risco de deixá-lo se juntar com os incrédulos que havia ali na sua terra, com a idolatria que havia ali na sua terra. Meu amigo, quem quiser o Espírito Santo tem que abrir mão de si mesmo.
Мої друзі, той, хто хоче Святого Духа, повинен відмовитися від самого себе.
Quem quiser o Espírito Santo tem que abrir mão de seu próprio espírito.
Той, хто хоче Святого Духа, повинен відмовитися від власного, так би мовити, духа, я б так би сказав.
Eu diria assim. Quem quiser ser cheio do Espírito Santo tem que se esvaziar de si mesmo.
Той, хто хоче бути наповненим Святим Духом, повинен спорожнити себе.
É isso mesmo.
Саме так.
Para que então a pessoa esteja
Для того, щоб людина стала доступною для нього, готовою, щоб він міг наповнити її своєю присутністю.
disponível para que ele venha encher da presença dele.
Нехай Бог благословить вас. Нехай Бог благословить вас, щоб Він дав вам це зрозуміти, щоб у вас була мужність відмовитися від усього, залишити усе позаду і дивитися вперед,
Deus abençoe você. Que ele faça você entender, que ele te dê coragem para você abrir mão de deixar tudo para trás e olhar para frente, para que ele venha fazer
щоб Він прийшов, щоб зробити вас інструментом у своїй руці,
instrumento na mão dele, um templo, morada De Deus.
храмом, живим житлом Божим у вашому житті.
Faça isso, minha amiga.
Зробіть це, мої друзі. Якщо у вас є ця мужність, ця віра, щоб втілити в життя те, що написано,
Se você tem essa coragem, essa fé de colocar em prática o que está escrito, então vá em frente, porque Deus estará com você.
то вперед. Тому що Бог буде з вами.
Ele vai honrá-la, honrá-lo com a sua santa presença, com o seu espírito, quando você abrir mão de si mesma.
Він буде вшановувати вас. Він шанує вас своєю святою присутністю, своїм духом, коли ви відмовитеся від самого себе.
Por isso que você não recebeu o Espírito Santo ainda.
Ось чому ви ще не отримали Святого Духа.
Porque você não abriu mão de si próprio.
Тому що ви ще не відмовилися від самого себе.
De si próprio.
Від себе. Ви все ще тримаєтеся, ви все ще тримаєтеся і дотримуєтесь чогось того, тої точки зору із невірними.
Você ainda conserva, você ainda se prende, você se prende a um jugo desigual com os infiéis.
Іншими словами,
Quer dizer, você, você entrega Jesus noventa e nove por cento para Jesus, mas um por cento você quer, não dá, não dá.
якщо ви віддаєте, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків Ісусу, але один відсоток ви хочете залишити, а так не вийде, не вийде.
Ou é tudo, é tudo ou nada.
Або все, або нічого. Це все, або нічого.
E assim é a fé viva no Deus vivo.
Так само, як і жива віра в живого Бога.
Agora, se você quiser viver meio lá, meio cá, você vai ser uma religiosa, um religioso que vai ficar, chove não molha.
Тепер, якщо ви хочете жити наполовину там, наполовину тут, ви будете релігійним, релігійною, які залишаться, знаєте, і нічого не станеться.
E, obviamente, não vai prevalecer.
В кінці буде поразка.
Está aqui escrito, eu vou deixar escrito aqui para vocês, tá bom?
Це написано тут, ось.
Deus abençoe e até amanhã, em nome de Jesus.
Я залишу тут це слово. Добре? Нехай Бог благословить вас і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Espero ter ajudado, alertado, em nome de Jesus.
Сподіваюся, допоміг, попередив в ім'я Господа Ісуса.
Amém.
Амінь.